Слава Ісусу Христу! Друзі, вам вітання із Чернівецької області, де я зараз знаходжуся. Позаду мене ви бачите велику групу дітей, які приїхали із деокупованих сел Харківської та Донецької області. Це Ізюмський район, це Слов'янський район, це інші райони, які зазнали великих руйнувань. І ці діти стали свідками багатьох жахіть війни. Вони забули, що таке мир, що таке спілкування одне з одним. І вони забули, що таке навчання просто в школах, тому що вже шостий рік проводиться спочатку через ковід, потім через війну навчання лише в онлайні. І зараз вони вже п'ятий день знаходяться тут, у Чернівецькій області, вперше в житті. Більшість із них ніколи не бувала в західній частині України. Вони не бачили цих прекрасних лісів, вони не бачили цих чудових гір. Але все це для них стало можливим завдяки, знаєте, такій самопожертві, я б сказав, одних людей. Це є така церква в селі Кам'янка Чернівецької області. Там старший пастор Іван Величко. І от молодіжна команда з тої церкви вже 3 роки поспіль приїжджає до нас на схід України в самі віддалені села, куди крім них ніколи ніхто практично не приїжджає з такими програмами. І вони проводили програми для дітей, для молоді, для підлітків. Це було дуже цікаво. Вони привозили надувні гірки, батути, солодку вату, попкорн. Вони проводили цікаві тематичні розповіді, такі зустрічі з дітьми. Вони конкурси, ігри. Ну все настільки цікаво було, і діти їх просто, ну, полюбили від усього серця. А тут сьогодні ми маємо особливий привілей, тому що в цьому році ця церква, про яку я вже згадав, вона вирішила зробити особливий подарунок для цих дітей, і їх усіх запросили приїхати зі сходу прямо сюди, в Чернівецьку область. Їм оплатили повністю тут от перебування, тут чудове харчування, тут чудова атмосфера. Діти вперше за кілька років вони не чують повітряної тривоги. Знаєте, для мене це навіть дуже дивно. Як це так не чути повітряної тривоги? Як це так не чути вибухи? У нас щодня вибухи чути, у нас щодня здригається земля. Діти щодня переховуються десь в сховищах, тікають. А тут для них просто, знаєте, така оддишка від цієї війни, просто такий цікавий, особливий відпочинок. І що я хочу сказати, дорогі друзі, дорогі аграрії, ми всі із вами так чи інакше зазнали якихось труднощів під час війни. Але я не розумію тих аграріїв зараз, які просто вкладаються в нові комбайни, в нові трактора, просто закуповують побільше землі, а забувають, що є діти, які страждають, є діти, яким потрібна допомога. Тому звертаюся до вас, дорогі друзі.
Якщо ви живете в умовно безпечних регіонах України, як, наприклад, західна частина України, і у вас є цікаві місця, де можна половити рибу, де можна піти в гори, де можна просто відпочити, помилуватися якимись старовинними фортецями, то я вас прошу, запросіть групу дітей до вас на відпочинок, оплатіть відпочинок цим дітям, оплатіть їхню поїздку і допоможіть їм відірватися від жахіть війни. І от те, що ви зробите для цих дітей, це те ж саме, що ви зробите для самого Бога, запам'ятайте. І саме головне, ви матимете в серці розуміння того, що ваше життя, воно не просто так проходить. Від вашого життя на цій землі є якийсь зиск, є якась користь. Тому долучайтесь до добрих справ, хай Господь кожного з вас рясно благословить. І ми віримо, що скоро настане мир.